Next Station Ukrainization.
Сьогодні той випуск, коли ми будемо хвалити Михайла Поплавського та Ґринджоли, сварити Святослава Вакарчука, Кузьму Скрябіна і з'ясовувати, де нагрішив гурт ТІК. Звісно, все це стосується їхньої української мови у піснях. Отже, про все по порядку.
Кропива ти моя, кропива.
Це той випадок, коли Михайло Поплавський правий, і ця пісня принесла в маси правильний наголос. Саме кропива, а не кропива, як часто калькують з російської. Далі, якщо ви вагались разом чи разом, то ось рецепт. Пригадуєте помаранчеву революцію, Євробачення та Ґринджоли і їхню пісню «Разом нас багато».
Разом нас багато, нас не подолати, разом нас багато.
Разом наголос на перший склад. Далі про дуже популярну пісню Святослава Вакарчука. Пам'ятаєте, ось цей фрагмент.
Я налию собі, я налию тобі вина.
Немає такої форми в українській мові. Правильно, наллю. Але, мабуть, ніхто ще не зробив такого зауваження музикантам, бо ще в одній пісні знову та сама помилка.
Ким ми з тобою будем, коли налиють і скажуть до дна.
Схожа за схемою помилка і в Кузьми Скрябіна.
Давай повернемося у своє місто, з якого втікнути так хотіли.
Як ви зрозуміли, тут треба було б не втікнути, а втекти. Хоча Кузьма завжди спілкувався по-особливому. А група ТІК вирішила не звіряти нічого зі словниками і в одному з найбільших своїх хітів вжити одразу два наголоси.
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння.
Цілком можливо, що ця пісня і вас заплутала. То тепер саме час поставити всі крапки над «і» і всі наголоси над оленями. Правильний наголос на перший склад, як в однині, так і в множині. Олень, олені. Ось такий короткий гайд відомими українськими треками. Легкої вам української!
Проєкт Українізейшн створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Akademie, програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.